Театральний сезон буде відкрито. Так, у Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської проанонсували нову виставу, яка стартує 8 та 9 жовтня. Як іде підготовка та які вистави побачать чернівчани і гості міста? Дивимося. 8 та 9 жовтня відбудеться прем'єра вистави, яка вважається лондонською та навіть бродвейською. Історія продовження якої планується в Чернівцях. Про це заявив режисер-постановник Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської.
Звучить страшнувато. Це хороша, достойна п'єса хорошої британської літератури. Написали її два талановитих драматурга. Пройшла вона світом. Вона вважається бродвейською, вона вважається лондонською, вона пройшла там, і в Австралії вона теж була, ця п'єса. Тобто історія у неї дуже хороша. Я би хотів, щоб ця історія була продовжена тут, у нас в Чернівцях. Там двоє акторів, він і вона. І цих 2 години ми мали би утримувати увагу цим матеріалом людей, які би прийшли до нас в зал.
Історія брання саме цієї вистави цікава. Все розпочалося з приїзду акторів з Маріуполя Олени Білої та Ігоря Кірташа.
Вони приїхали до нас, і ми вирішили для того, щоб не просто їм дати захисток, для того, щоб вони проживали, а щоб жили повноцінним мистецьким життям. І ми обрали дану п'єсу. Ну і я їм запропонував декілька режисерів, вони обрали Вадима Івановича. Ось вони приїхали і
Вони побачили «Ніч на полонині», закохалися в цю виставу і сказали, це найкращий режисер, з яким ми працювали.
так, ми беремо це, обираємо цього режисера, і ми почали роботу над цією п'єсою.
Проте не так склалося, як гадалося. Театр Маріуполя передислокувався в Ужгород, тому актори прийняли рішення повернутися до рідної трупи.
І не силою так їх нічого з ними не робили.
Ми просто зібрали театр, щоб продовжити роботу.
Так, у свій театр.
Ну, вони зрозуміли, що рідний театр – це їх Маріупольський театр. І якщо вони збираються, відновлюються, то чому би не приєднатися до них? І вони чесно зробили, ми з ними говорили, вони зробили чесний крок, людський, чесний. Я думаю, що не простий цей був крок. Вони все одно поїхали в невідомість, тому що ви всі розумієте, що невідомо, коли Маріуполь відновиться, коли там відбудується театр, де вони, ну, вони будуть базуватися в Ужгороді, але це такі ми в приймах, вони будуть все одно в приймах.
Обставини змінилися, відповідно, і знайшли нових акторів.
Це не вимушена заміна, а це Є речі, які диктують тобі обставини. Обставини прийшли інші. Ми переформатувалися, ми робимо цю виставу з іншими прекрасними акторами. Я тішуся ними, вони талановиті люди. І якщо все складеться добре, то я сподіваюся на успішну роботу.
Долучилися інші актори з різних куточків України.
У нас прибув молодий актор, але він вже працював в 91-му театральному сезоні, він працював у нас з березня місяця. Ось, і він зараз з Києва, значить, приїхав знову сюди до нас, і йому сподобався наш театр, і він буде надалі в нас працювати, Муравін Ростислав.
Йому сподобалось.
Він буде працювати надалі в нашому театрі. Ми поки що заключили з ним цивільну угоду до завершення цього року, а при змозі, значить, провести конкурс, як положено набрати людей, набирається зараз всіх творчих людей через конкурсну програму, буде потім оголошувати конкурс. А на сьогодні він просто як, скажімо, ну, переселенець, якесь таке погане для мене слово, ну, він вирішив працювати в нашому театрі надалі, пов'язати свою долю з театром нашим.
Проте є й ті, хто полишив роботу та поїхав захищати рідну країну.
У нас на передовій ну, провідний наш актор Олексій Надкриничний, напевне, всі пам'ятаєте, його знають по багатьох роботах. Він пішов з самого початку, нещодавно приїжджав сюди, значить, на ротаційний період. Був і, власне кажучи, сказав одну єдину фразу: «Я буду з хлопцями». Повернувся назад. От Олексій Надкриничний раз. Олександр Дадусь, який теж, ви знаєте, по сцені в основному, він у нас працював, вважався актором на разових, значить, ну, Олександр Дадусь, я думаю, місто знає по багатьох інших заходах, як ведучим, як керівником студії «Гердан». Він зараз також там. Далі у нас є, ми називаємо їх ніжно, так, значить, але вони працюють у нашому цеху освітлення, називаємо їх світлячками.
Кожен боронить країну на своєму фронті. Хтось на передовій, а хтось на сцені, підбадьорює та надихає. Але і тут тонка межа.
Ти лягаєш, спиш, встаєш, ходиш, приходиш на репетицію, ти не можеш про це не думати. Актори теж не можуть про це не думати. Всі ті люди, які творять виставу, вони знаходяться в такій дикій, нелюдській ситуації. Навіть із жанрами тут проблема, тому що не дуже ти аж так пожартуєш чи Будеш легковажити, от ти себе в цьому зупиняєш, щоб не перетнути межі, які ти навіть не дуже розумієш, ти чуєш, але не дуже розумієш.
Але можливість працювати – це вже щастя, це радість, це продовження історії в мистецтві театру, каже дирекція та запрошує на вистави.
Ми хочемо виглядати достойним, і щоб ми разом зробили цей твір. Твір не може бути в акторах. Твір тоді, коли є глядач і є актор.
Діна Бернацька, Олена Крячко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.